Подвигу жити у віках – таку назву мав захід до Дня пам'яті і примирення, який днями провели в районній бібліотеці для дітей. Участь у урочистостях взяли учні п'ятих класів та їх класні керівники зі Ставищенського навчально-виховного комплексу номер один та бібліотекарі. Ведуча звернулася зі вступним словом, розповівши і поінформувавши присутніх школярів про День пам'яті і примирення та сімдесяту річницю з Дня перемоги над нацизмом у Європі.
Друга світова війна для України – це трагедія. На фронтах Другої світової війни загинуло від трьох до чотирьох мільйонів військових і підпільників. В тилу теж працювали і теж гинули люди. Загинуло понад п'ять мільйонів цивільного населення. Було зруйновано сімсот міст і містечок, двадцять шість тисяч сіл, триста тисяч господарств.
Учні, в свою чергу, підготували виховну годину для присутніх та своїх друзів, де також пригадали роки Другої світової війни. Про події з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік розповіли у віршах і прозі.
Весна іде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно, красно, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис виділяє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Спинись, проклятий супостате, на світ востаннє подивись, на тіло матері розп'яте, сини на пару піднялись. У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за славний труд гарячий. Вперед, полки суворі, під прапором свободи, за наші ясні зорі, за наші тихі води.
На завершення зустрічі школярі зі своїми класними керівниками поклали живі квіти до пам'ятника слави, що в місцевому парку. Не став на заваді на шляху до пам'ятного місця і весняний дощ.